Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зняти наступне відео заспокоєння для всіх людей, які думають, що відцвітання цвіту, тобто його засихання вже, це є якась проблема, що думають, що це хвороба. Це є природній процес, цвіт цвіте, потім, коли він відцвітає, сама квіточка всихає і відпадає, а знизу вже залишається зав'язь. Але багато новачків, хто посадив лохину цього року чи минулого року максимум, вони думають, що це якась хвороба, починається море питань зразу, пишуть мені в Ютубі на сторінці, в Фейсбуці, де тільки можна, чим обробити лохину, що з нею робити і чому моя лохина захворіла. Тож хочу вас заспокоїти, все з вашою лохиною нормально, очікуйте врожаю. Зараз вам покажу ближче, як виглядає моя посадка, та, що у відкритому ґрунті, як виглядає той цвіт, що вже відцвів. І потім вам ще покажу свою нову посадку, та, що контейнерна. Багато з вас вже її бачили, ну і ще покажу там, як все виглядає. Ну що ж, йдемо дивитися ближче. Зараз вам покажу, як виглядає це. Ось дивіться. Бачите, ну, тут зав'язь вже сформована, тут чітко видно, що тут все в порядку. Ось бачите, квіточка відпадає. Засохша, але зав'язь є, гарна, розвивається. Ось тут також ще приклад. Бачите, один бутон є і цвіт, який ще навіть не розкрився, є, що ще цвіте, а ось тут уже ось трошки погано видно. Ось, бачите, а тут вже й відсохло. Але тут все в порядку абсолютно. Ось так воно повинно бути. Це йде таке відцвітання лохини. Так що не переживайте, коли у вас є ось такий засохший цвіт, але знизу зав'язь зелена, гарна, все в порядку з вашою лохиною. Плоди будуть і будуть радувати вас своїм смаком. Також де-не-де є ось такий цвіт, що трішки синіє. Ось бачите, ну це просто вже відмерша зав'язь. А якщо такої зав'язі оцеї відмершої є багато і досить все такого синього кольору, це вже проблема. Здебільшого хвороба антракноз. Також може бути на цвіті ще сіра гниль. Але це чітко видно її хворобливий стан. А ось це, щоб ви не переживали, ось це є порядок. Ось ці квіточки відсохли, але знизу хороша зелена зав'язь. І там будуть гарні смачні плоди. Ось тут також добре видно цей процес відцвітання. Квіточка ще є, а от тут все вже засихає. Бачите, воно так відлітає, коли його рухати. А знизу хороша, гарна зав'язь.
Ось, бачите, чим найбільше переживають. О, коли ще отака маленька зав'язь, а квіточка відсохла. Проте ця маленька зав'язь, вона набирає маси з часом і з неї утворюється хороша ягодка. Це ось контейнерна посадка. Тут також цвіту трохи є закладеного вже. І також та сама ситуація, якої ви всі боїтеся. Ну, не всі, а початківці. Ось, дивіться, такий досить чіткий приклад. Бачите, ось все облітає, все здається, що ніби воно засихає. Тут ще цвіт. Ну, цвіту ще взагалі багато, на різних сортах ще цвіту є, який ще цвітає, який ще запиляють бджілки зараз. Ось так. Ягоди також цієї посадки вже буде досить багато, тому що закладалися тут такі досить великі рослини. Ось на деяких сортах яка зав'язь. Це пізні сорти, оцей рядок. Там, де лівіше, то ранні сорти. Ну, ранні сорти всі з такою великою зав'язю. Ну, трошки пізніше вам то все покажу. Ось так. Хто бажає ось бачите, ось тут проблема. Але ця гілочка, вона просто відсохла. Ну, щось тут, напевно, коренева пошкодилася. Проте це не антракноз, тому що антракноз то засихає повністю все. Тут на цьому я б не сказав, що цей кущ хворий. Швидше за все, що тут просто коренева була пошкоджена при пересадці. Тому що антракноз досить поширюється, ось сусідні квіти, все в порядку. Там, де йдуть поодинокі отакі сині ягоди, це нічого не означає, тому що це якби, можливо, навіть такий варіант, що перегруз є, і рослина скидує з себе зайве. Ось так. А тут же все в порядку. Це, до речі, сорт Нельсон. Так. Нельсон досить крупний, також ягодка досить смачна. Ось такий поки що вигляд. Так що, хто бажає придбати, до речі, ось такі контейнери, звертайтеся. Вони в мене будуть тільки самовивозом, тому що вислати новою поштою я вам не буду в змозі таку величину. А хто бажає приїхати, приїжджайте і можете самі собі обрати з цієї ділянки все, що вам сподобається. Ну, все, що вам сьогодні хотів сказати. Так що не розчаровуйтеся в лохині, все у вас буде в порядку. Насправді, у вирощуванню немає аж такого чогось надзвичайно, надзвичайно складного. Головне правильно посадити в правильний ґрунт і трішки догляду. Все, всім на все добре, до побачення.